Вітаю вас, друзі! Ну що ж, починається. Виявляється, конспірологічні теорії не такі вже й конспірологічні. Сьогодні вранці з'явилась новина про те, що в Червоному морі хусити перебили кабелі інтернету. І всі писали, та це все чос, це все ерунда, нічого, все працює, все нормально. А буквально кілька годин тому по всьому світу відбувся глобальний масштабний збій у таких мережах, як YouTube, Gmail, TikTok, Facebook, Telegram, мобільні оператори США. Дещо з них вже почало працювати, так як Facebook, наприклад, написали, що вже все владнали, але треба по-новому зайти в свій аккаунт. А деякі мережі до сих пір не працюють, принаймні в Instagram я зайти зараз не можу. Але саме головне, на що люди не звертали і не звертають уваги, це те, хто за всім цим стоїть і для чого все це робиться. Всі оці розмови про хуситів – це все чергові казочки. Просто проаналізуйте, які глобальні збої відбувалися за останні кілька місяців, плюс-мінус півроку. Спочатку збій Київстар в Україні, потім в Росії накрився Mail.ru. Так, все потім відремонтували, воно працювало, але мільйони людей залишилися без зв'язку і без інтернету. Після цього відбувся масштабний збій мобільних операторів в США. І ось зараз черговий глобальний збій. І хтось скаже, це просто випадковість, а я вам скажу, готуйтеся, тому що нас вже готують. А якщо ви ще не розумієте до чого, то раджу вам подивитися фільм «Залишити світ позаду», і вам дуже багато чого стане зрозуміло. Вірити в це чи не вірити, кожен вирішує собі сам. Але я собі прикупив ще один павербанк та декілька ліхтариків. Як то кажуть, краще бути готовим до того, що не станеться, ніж бути не готовим до того, що станеться. А ще більше цікавих та корисних новин ви можете знайти на моєму телеграм-каналі, поки його ще не заблокували. Посилання на телеграм є в шапці профілю.